Промерзання землі, температура повітря, а також сніговий покрів. Як впливають ці всі фактори і чому у мене замовниця, як то кажуть, накипіла і сказала, що всі в всьому винні. Значить, дивіться, розглядаємо два варіанти чи три варіанти. До чого я веду? Коротше кажучи, у мене вчора замовниця телефонує, каже, у вас, типа, система вся промерзла, ніхрена, коротше, історія. А чому промерзла система? Значить, ми прокладаємо траншею на глибину метр, метр 20. То, як то кажуть, як книжка пише. Вона вирішила зекономити зі своїм хазяїном, як я кажу. Вони прокопали траншеї на заступ. Ми проклали трубу, кабель, сказали, що ніколи земля не промерзає глибше в них, тому що зим таких немає. Ну і на виході на даний час є в них вода в приямку, а води в будинку немає. Кричить, що приїдьте до мене, зробіть щось, готова платити. Я відправляти людей не буду. Чому? Тому що, по-перше, бачите, яка погода, ніхто не поїде ради одного замовника і замовниці, яка вирішила, що треба щось тоді зекономити, зараз щось робити. Ну, а зараз розберемося. Значить, дивіться, один варіант. Перший. Перший. Снігу дорівнює 0, снігу дорівнює 10 сантиметрів і снігу дорівнює 20 сантиметрів. При тому, дивіться, буває така історія, що я кажу, що от всі кажуть, що так сніг же ж випав, все нормально. Враховуйте те, що сніг може випадати нерівномірно. Це характерно як для полів, як для будинків і так далі. Відповідно, десь задуває, десь не задуває. І от така історія, в прямому сенсі слова, вона буває. Тобто, тут навіть враховуючи, що сніг іде, тут може бути 0 снігу, тут може бути 10 сантиметрів снігу, а тут може бути 20 сантиметрів снігу. Відповідно, давайте так, загально прийняті норми, які я буду казати. Якщо на вулиці 5 днів, 5 днів мороз мінус 10 градусів за Цельсієм, при оцій умові земля промерзне на глибину 12-17 сантиметрів. При умові 5 днів температура мінус 10.
При умові наявності снігу 10 см земля промерзла на глибину 5-8 см. При умові наявності снігу 20 см земля промерзне на глибину 2-6 см. В чому характерна особливість цього діапазону? Характерна особливість діапазону полягає в тому, що залежить від ґрунту. Пісок промерзає, глина не промерзає, суглінки і так далі, тому подібне. Тому ось такий діапазон. Відповідно, чим далі днів там буде проходити, тим більше земля промерзає. Але не можна сказати про те, що з кожним днем промерзання буде більше. Ні, воно не чим глибше в землю, тим більше тепла віддає наша земля. Відповідно, не так, що можна сказати, що через 10 днів буде промерзання, наприклад, 35 см. Через 10 днів може промерзання, вірніше, не може, а загально прийнята норма десь буде в межах від 20 10 днів, від 22 до 30 сантиметрів. Хоча повинно бути по типу тут 24 і 34. Такого не буде. Навіть тут місцями пишуть 20 сантиметрів. Чому? Тому що все залежить від ґрунтів. Ну і відповідно тут так же само. Тому, шановні, бувають історії, що знову ж, от 10 днів, здається, що таке 10 днів? 10 днів – це не так то багато. На даний час мороз уже триває досить-досить довго. Тому 30 сантиметрів промерзнуть 10 днів без проблем. Якщо не лягло от сюди снігу, ну а давайте так, відверто дивитися на речі. На даний час ми бачимо вже сталий мороз на протязі 3 тижнів. Це десь мінус 5, мінус 3 вночі, вдень і так далі. Тобто стабільно промерзає земля. Мені цікаво почути вашу думку, на яку глибину, в якому регіоні промерзла земля, на яку глибину, якщо хтось таке спостерігає. Це загально прийнята статистика, до речі. Ну і тому ми прокладаємо знову ж траншею на глибину мінімум знову ж 80 сантиметрів. Це самий-самий мінімум. А так йде 100-120 сантиметрів. Тому що оця історія з замовницею, враховуйте, десь промерзне 20 днів побуде, 30, десь земля промерзне на 50-60 сантиметрів. Ну і що потім, не дай Бог, там 80, десь перепад якийсь, десь іще якась історія. І відповідно, що замовник буде без води. Краще вкластися один і нормально зробити, чим потім перероблювати.
Пишіть вашу думку стосовно на яку глибину у кого промерзла земля. Ну і відповідно, чи правильно я зробив, що не відправляю людину на її проблему. Чому? Тому що в мене люди зараз просто знаходяться на зимових канікулах. Ви бачите, яка погода, нема можливості працювати. Ну, а відповідно, не я винен в тому проблемі, що вона зекономила, а я зараз повинен їхати щось комусь ремонтувати. Хай шукає самостійно. Це моя власна думка. Щастя, здоров'я, любові, всього всім найкращого.